Українська молитва на Пасху. О Боже, Ти єдиний Всевишній, ми звертаємося до Тебе з палким проханням у цей святий день Пасхи. Ми дякуємо Тобі за життя, здоров'я, благополуччя та любов, яку Ти нам щодня даруєш. Ми молимося за всіх, хто сьогодні зібрався за столом, щоб відзначати цей світлий день. Нехай наші серця наповнюються любов'ю та взаєморозумінням, а наші душі наповнюються благодаттю Твоєї милості. Ми також молимося за тих, хто страждає у світі. Нехай Твоя милість огортає їх та принесе їм зцілення та спокій. О Боже, благослови наші домівки та родини, щоб ми завжди були вірними Твоїм заповітам та жили у мирі та злагоді. Хай Пасхальний дух заповнює наші серця та надає нам силу бути ласкавими та милосердними до інших. Ми благаємо Твого благословіння та милості на цей світлий день Пасхи. Нехай Твоя любов заповнює наші серця та дарує нам віру та надію на краще майбутнє. Амінь.